Енергія сонця для потреб власної оселі. Коли в українських хатах почали надовго вимикати світло, зріс попит не лише на генератори, але й на альтернативні джерела енергії. Невеликі сонячні панели, гаджети на сонячних батарейках, як ось такий ліхтарик, та навіть зарядні станції. Асортимент ніби і великий, але чи допомагають вони ефективно вирішити проблеми зі світлом, дослідили наші кореспонденти.
Лампочки на сонячних батарейках,
Малесенька сонячна панелька.
павербанки, ліхтарі і навіть сонячні жалюзі. В умовах енергетичної кризи українці шукають можливості бути енергетично незалежними. Нині ажіотаж не лише на ринку генераторів, але й альтернативних джерел енергії. Ось дані із відомого сайту, де відстежують ціни та попит на різні товари. У цій точці рівень попиту на невеличку сонячну панельку до першої масштабної атаки по енергосистемі у жовтні. А це попит тепер – ріст у декілька разів.
Пішов заряд.
Ми перевіримо сонячні панелі потужністю від 10 до 400 Вт, а ще сонячні жалюзі і популярний ліхтар на сонячній батарейці. Починаємо із сонячних панелей. Ціни на такі від 8 до 50 тисяч гривень. Нам допомагає Сергій Сілін, експерт з альтернативних джерел енергії. Такий експеримент він вже робив влітку, і результати тоді були хорошими.
Сонячна панель на 220 Вт видає нам 170 Вт.
Тобто забезпечити базові енергетичні потреби квартири влітку ця система може. Як відреагує взимку, зараз глянемо. Розгортаємо одразу декілька панелей. Ось ця на 100 Вт.
Потрібно, щоб прямі сонячні промені потрапляли на сонячну панель під кутом, ну, орієнтовно десь 32-45 градусів.
У похмурий зимовий день ця панелька нам не допомогла.
Генерація 0.
Тестуємо більші системи на 160 та 220 Вт.
Щось трошки йде у нас, да, але мінімально.
І врешті підключаємо найпотужнішу – 400-ваттну.
О! Нарешті вдалося!
Результат, звісно, не такий, як міг би бути влітку.
23 Вт – це десь всього лише 5-7% від максимальної потужності.
Але ці 23 вати все ж допоможуть зарядити 2-3 телефони. Підключаю свій, чекаю декілька хвилин.
Хвилини,
Ну, хвилини 3, ну 5 максимум може, да.
5 хвилин десь ми його тримали, на 12% зарядився.
Да.
Ми у цеху, де виробляють жалюзі на сонячних батареях.
Ось так я просто керую зараз кутами.
Дмитро показує, як можна керувати жалюзями з допомогою додатка. Цей український стартап народився декілька років тому і успішно підкорює світові ринки.
У нас 98% це європейські клієнти. Ми експортно орієнтована компанія. А по всьому світу також ми відправляємо.
Тестуємо великі жалюзі, які теж виготовили для замовника за кордоном.
Головне, щоб вона встановлена зовні. Така система по потужності десь приблизно 400 Вт потужності в неї на годину.
Для перевірки у майстерні роль сонця грають звичайні лампи розжарювання. Кілька хвилин і система починає виробляти електроенергію. Наступний тест – маленька, розміром як книжка сонячна панель на 10 Вт. Ціна на таку стартує від 2000 гривень. Кілька хвилин пошуку правильного кута і є результат.
О, пішов.
Але напруга часто зникає. Телефон таким способом я б заряджала довго. Далі до ще дрібніших гаджетів. Такі лампи із геть крихітними сонячними панельками активно продають. Заряджати їх можна також від мережі. А ось цей ліхтар із схожою панелькою пропрацював заледве місяць, а коштував майже 500 гривень. Разом із фахівцем із нашого каналу дивимося, що ж там усередині. Те, що бачимо, шокує. Сонячна панелька, хоч діюча, але абсолютно неефективна.
Ця зможе в сонячний день зарядити, щоб горів один світодіод приблизно годину.
Для цього під прямим сонцем її треба тримати декілька днів. Акумулятори дешеві, малопотужні і фактично одноразові. Тому ось цей USB-порт збоку, муляж, як павербанк, цей ліхтар працювати не буде. Пристрій можна заряджати від мережі, але ліпше не треба. Провід дихає на ладан.
Ви щось з ним не так зробите, у вас цей провід спалахне в руках. І ви з великою долею вероятністю попадете під напругу, ненадовго, але попадете.
Тобто висновок напрошується сам. Дешеві гаджети можуть нашкодити, а дорогі взимку допоможуть, але частково. Тому думайте про різні джерела живлення.
Не треба покладатися там лише на сонячні панелі. Завжди треба думати про акумулятори, про те, де їх можна зарядити.
Це допоможе пережити холоди, і вже потім можна взятися за модернізацію будинку. Щоб українці це робили масово, потрібна допомога держави. Адже, наприклад, наші українські сонячні ролети у Європі популярні ще й тому, що там заохочують людей користуватися альтернативними джерелами. У Німеччині, наприклад, за кожний енергоефективний прилад власнику компенсують частину витрат. Сонце дає не лише енергію, але й гроші. Тож у часи енергетичного терору Росії українці просто приречені на масове запровадження альтернативної енергії. Ольга Читайло, Олексій Євченко та Максим Костенко. Факти ICTV. Єдині новини.